А було це давним-давно. Коли ще ковбасою двері зав'язували. Лисиця та рак. Біжить лисичка полем, Добігає до річки, аж дивиться рак виліз, З води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здорово був раче, Каже йому лисичка, з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешня в камінь гостриш. Поздоровкався Ірак та й каже: Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому. Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив, та й ту на порозі розлив. Як його ходити, коли на ногах зуби? Признайся! Що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо на випередки. я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть онде на узлісі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака, та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями залисиченого хвоста, підібгав усі вісім своїх ніг та й гукнув Но! От лисичка й подалась вздовж поля, добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чим чекує, а є позад себе. Та й забарилась ти, лисичко. Я вже й на осику лазив. Усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже, і більше не сміялася з рака.